Наше ТЦК добросовісне. Сьогодні я все знімаю. 20.01.2025 року на проспекті Миру. А що ви робите?
Оце в нас робиться в країні. Позорисько.
Щас, не знімайте.
Ми не займаємо. Чого боїшся? Не знімай. Подивіться, люди всі будуть знати.
Просто зайшов, написали годен, все.
Що, синок? Що сталося?
По голові дали і цей.
Хто надів кайданки?
Руки від мене заберіть.
Хто надів кайданки?
Руки від мене заберіть, відійдіть, будь ласка, відійдіть з місця події, заберіть від мене руки.
Хто надів кайданки? Хто надів кайданки?
Відійдіть з місця події, заберіть руки, я вам сказав.
Хто надів кайданки?
Він надів.
Скажіть, будь ласка, ви щось бачили?
Бачила, що його положили і його скрутили.
А він щось робив чи що, чи як?
Правильно, його почали чавити, а він що, взяв балончик, бо дитині не було чим дихати. На воно зніміть нього на шиї, бачите, скрутили його.
Покажи шию.
От, з цієї сторони дивіться.
А хто, який дядько йому, який дядько йому цей давив?
От, дивіться, от.
Я вас прошу, не на мене тільки не
Оцей пацан,
Добре.
Відійдіть, будь ласка.
Який?
пацан, що в капюшоні, от бачите? Оце, що типу не при ділах.
ТЦКшник?
Да. Він не представився до мене ніяк.
Послухайте, давайте ви спочатку з працівником поліції вам представити.
Да. Він до мене представився, здається, також вже.
Все, да, все в законних рамках, ми все в законних рамках. Розумієте? Дивіться, на підставі. Я вас перепрошую. Я нічого не проти не маю.
Я не проти.
Хай слідчі зараз, хай працівник поліції вже представляється, говорить. І вже тоді зараз поспілкуємося, тоді вже ви щось захочете додати, щось скажете, все вже будете говорити.
Так, да, добре.
Ні, просто зрозумійте мене також. Я.
Робота нашої поліції. Навіщо ми збираємо цих людей, навіщо ми їх кормимо, даємо чудове забезпечення, даємо чудову матеріально-технічну базу автомобілями, зарплатами. Це слідчо-оперативна група, яка фіксує злочин в лапках. Що?
Хочуть складати протокол адміністративного затримання. І коли там мене ТЦК оглушить, да?
Він нікуди не їде.
Ні, ми складаємо, дивіться, в нього є правопорушення, передбачено статтею 210 КУпАП.
Я це не бачив, цього правопорушення.
А ви не можете його бачити.
Це фіктивне правопорушення, розумієте?
Ну, на вашу думку, як є.
Ну, просто
Я керуюся тим, що
Так, да. Викличіть, будь ласка, швидку допомогу за адресою. От ми її бачимо, бусик 3212 ІН, який починає їздити.
86.
А, 86. Як ми бачимо, працівники ТЦК від'їжджають компанією. Два представника ТЦК залишаються.
Сам 11 років прослужив військовий, інвалід війни. Показати документи? Показати, іди сюди,
Не переходьте на особисте.
Ця
Ты нахуя людей лупишь, ты?
Обезьяна.
Ебало завали, ты нахуя отпиздил Ты малого нахуя отпиздил?
То завали мені. Ну візьми, завали мені.
Урод, блядь.
Чуєш?
Ви бачили де?
Бачив через вікно, да.
Заспокойтесь, дивіться. Я вам вірю.
Смотрите, что с мужиком делаете с взрослым. Посмотрите, что с пацаном. 22 года пацану, что вы робите?
Мене тут не було.
Я знаю, вот,
Я вам поясню.
Оце учасник.
Я бачу факт. Завдані тілесні ушкодження одній стороні і другій стороні.
Ударив з голови. То, що я бачив, то, що він його схопив.
Згідно нашого чинного законодавства, в правовому полі потрібно, що одній стороні, що другій, оглянутись для першого в
Ви ще гуляєте, так?
Я вам говорю, як свідок, як я бачив з першої секунди, як це все происходит.
Як все розпочалося.
Кажіть, будь ласка, мені на камеру, ви можете на камеру?
Я можу надати свідки проти оцього чоловіка, який стоїть в капюшоні. Зловив отут його, оцього от хлопчика в 22 роки і вдарив з голови. Ти не кивай той башкой, блядь. Я тебе сейчас несу, я тебе
Слухай, ну візьми зроби, на що ти мені це говориш?
А чого ти мовчиш?
То ж візьми це зроби, ну то що ти це
Перец, блядь, ты видел себя?
Перець, блядь.
Перец, блядь. Ты нашу бьешь людей, ты терпила, блядь.
Чоловік, я ще служу, блядь.
Там в тебе що всередині?
Ну, і,
Достань, будь ласка, подивися, він затріснутий?
Ні, не має бути, бо
Давайте не це, не
Ні, то що, це що?
Ніхто йому, і хтось, я його ламав, чи хтось ламав з нас.
Я просто...
Дивіться, ні, дивіться, для речі якісь ці, нічого не ви балоном задули людей, так що давайте ви поки нічого не будете. Хочете вдіти куртку? Вдівайте куртку.
Що? Я студентський є.
Я попрошу тоді відійдіть, будь ласка.
Рідна людина.
Що значить давайте мені, давайте, не давайте, ну. Що ви зараз хочете, щоб дали?
Ви що зараз хочете зробити?
Я нічого не хочу, ми з ним нічого не робимо.
Чого? У мене 3 роки без
Скажіть, будь ласка, що сталося? Ця людина вдарила.
Ця от людиночка, блядь, контужена, я бачу на голову трошечки, блядь. Зловила хлопчика, його тут і збивала. Отут от, з голови.
Бити, іздіватись, крутити. Випишіть повістку, вони самі рішать, іти чи не йти. Випишіть, чого ви їх крутите? Ні, він нормально, нормально об'яснив.
Не треба кричати
Була ваша мама, ваша жінка і ваша Будьте ви прокляті, бо ви не маєте права сьогодні бити нікого.
Якщо ви бажаєте.
Я розумію, що йде війна.
Ви підійшли сюди, чи ви були тут?
Я наблюдала там.
Ну, то як ви дивилися, скажіть?
Мовчки я дивилася, тільки на вашу стійку, як ви стоїте, як ви себе поводите. Тільки за цим треба поспостерігати.
Ви все сказали?
Ви повинні контролювати свої дії, свої емоції.
Ви все, пане, сказали? Ну, все сказали?
Це дитина. Чиясь так само.
Вот чоловіка цього, який, певно, не надав належне воспитання дитині своїй.
Ти ушлепок,
Все сказали?
який має захищати територіальну цілісність не тут, не в Хмельницькому, понімаєш, а прикриваючись документами фальшивими.
Ну, ви А фальшивими?
Так, да, здійснює тут агітацію.
Відійдіть, будь ласка.
Що це я маю відходити? Після того, як він вдарив, що сталося?
Далі він почав його оттягувати. Кричав про допомогу, син ваш. Ото, що я бачу. Неправомірні дії були 100%.
Ви можете представитися?
Я не представляюсь нікого. Я просто вам то, що побачив, щоб людям було, як я побачив з першого разу, як вони його схопили, я його тут.
А що ви хлопцеві сталого не
Я не поняв.
Годину м'яли.
Я не зрозумів. Чому ви не надаєте допомогу?
Бо я звертався.
Це ви зверталися?
Чому погано? Від чого?
Вон ті людині погано.
Що ви кричите до мене?
Підійдіть.
Я при чому?
Вон людині погано.
До кого ж?
Вот, да.
А не до поліції бігом.
За хлопцю спочатку підійдіть.
Ну, мене побили, мені ще трохи ніби задуло в очі, тому я буду зараз.
Свідо-
Що ви зараз турбуєте?
Зараз
Іди, давай, пересумку.
Він сознання тіряв, задихався, йому погано, і бідний мокрий був.
Бери.
Побили його, чавили, сліди на шиї в нього є.
А що ти тут робиш?
Блядь, ідіть вже нахуй.
Дивіться,
Чоловіче, блядь, не займайтеся мене.
Що ти тут робиш?
Пройдіть.
Де, біля кого?
Зверніться до адвоката.
До адвоката до кого підійти, ви кажете?
Щас, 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 щас. Постійте отут, от, бо от коршуни стоять. Ні, ні, потім його, давайте по одному.
Ні, почекайте, не
Я не поняв, блін. Що це значить, ви його туди забираєте? Почекайте, почекайте.
Відійдіть від машини.
Що ви зразу всіх туди затикаєте? Що хочете, щоб його там побили?
Послухайте, це швидка.
Чи що?
Ніхто його не б'є.
Я теж хочу зайти туди.
Зараз огляньте так на вулиці. Не чекайте людей.
Ліце. Ви так і не представились, шановний.
Я вибачаюся. Ну, не цепляйтеся. Ви підходите до людини і просто.
Да, це, ну, людина ж має представитися чи ні?
Ну, зрозумію. Ну не камерою, не тикайте та камерами. Люди, ну, реагують по-різному.
Я сиду за можу. То куди? Я беру на свою групу і так і їду.
Я їду в лікарню зараз, трошки незручно, можна вас 3 хвилини не було?
Я батько син.
Да, ми надаємо допомогу, пишемо кардіограму зараз і повеземо в травмпункт для подальшого обстеження. Вам допомога потрібна?
Да, конечно. Да,
Дивіться, ми будемо вести в лікарню, то я викликаю ще одну бригаду.
А можна самому
Це вже медичні ці?
Так, це нормально.
Ні, так ви не маєте права.
Або очний травмпункт. Краще всього в очний травмпункт, це обласна лікарня.
Все хорошо, куди?
Да. Бо якщо треба, я вам можу викликати ще одну бригаду.
Ні, то ми зараз своїм самі, чи як?
Не знаю.
То ми самі проїдемо, да.
Ну, ви можете самі звернутися. Очний травмпункт, обласна лікарня.
Закон.
Ні, ми в травмпункт його повеземо.
Міський.
Що, як кардіограма?
Зараз ще
А?
А в того чупика записано.
З балончика перший.
А, ваш правильно зробив.
Да.
Правда правдою буде.
Вона тут живе.
Це от туди, допомогти йому, він оборонявся теж, бо його товкли тамо, а балончик тут. А почали то там товкти його.
Там є відеофіксація поліцейського, я думаю, що там показують.
Ви записалися до неї?
Да.
Так, да? Дайте собі, будь ласка, ваш телефон, якщо можна.
У мене немає, я телефон не взяв, не пам'ятаю.
Ну, адресу тоді, що ви.
Будь ласка, я підійду, то не буду, мене знайдуть.
Да. Отака безкарність робиться представниками ТЦК. Ті чудові машини в них, бачите?
Ви бачили, що він робив?
Да. Він не бачив. Він не бачив.
Ви не бачили, ви як завжди,
А ви вибачте, ви за наші податки
Ви за наші податки живете.
Слідчо оперативну групу.
Алло. Дивіться, я викликала слідчо оперативну групу на проспект Мира, це місто Хмельницький. Так. Але зараз вони вже перемістилися під травмпункт міської лікарні. Я попрошу, щоб група приїхала сюди. Бо я дякую вам. Дякую, чекаю. Це міська лікарня, травмпункт.
Що?
В Сергея є позиви на рвоту, значить, є сотрясение.
Тож голова.
Боже, вулиця Шевченка. Я не знаю. Дякую. Він мені погрожує, чуєш? Він мені зараз дасть. Я дам всім.
Працівник ТЦК намагається уїхати, тому я перешкоджаю, тому що слідчо-оперативна група має приїхати. То ви представтесь, будь ласка, і їдьте. Працівники ТЦК знімають на камеру.
Я не був там взагалі, ви ж розумієте чи ні, вашу дитину. Я не був там взагалі, ви мене розумієте чи ні? Відійдіть, будь ласка, від автомобіля.
Хотів бити мене.
Я вас не б'ю, я просив, прошу. Я прошу просто відійдіть від автомобіля.
Мені погрожує.
Хто саме? Я Відійдіть,
Оцей долбак. Відійдіть, будь ласка, і зафіксуйте, хто вони.
Дайте машину від
Зафіксуйте, будь ласка, хто вони.
Будь ласка, хто ці два урода?
Послухайте, ви спочатку виражайтеся нормально. Та не бийте з автомобіль. А ви маєте право всіх
А я маю право всіх знімати, тому що я не
Відійдіть, будь ласка, від автомобіля. Я попросив.
Ви не представились мені, до речі.
Я представився вам, вам показував.
Ви мені не представились.
Я попросив вас.
Ви мені не Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Я попросив, відійдіть від автомобіля. Відійдіть від автомобіля.
Посвідчення покажіть мені.
Відійдіть від автомобіля, хай відійде.
Посвідчення мені покажіть.
Ну ви
Хто ці люди?
Ви не представились.
послухайте, я попросив ще раз, відійдіть від автомобіля.
Ви не представились.
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, від автомобіля.
В чому проблема?
Хто ці люди?
Дайте я розвернусь, зараз поставлю, я знаю, хто це.
Я все мало вірю.
То нехай стоїть.
Дайте хай тут
Давайте встановимо тих людей і ви їдете.
Тут швидка стає, не плюйтесь на мене. Тут швидка стоїть, відійдіть, будь ласка.
Не рвіть мені.
Відійдіть, будь ласка, тут швидка не може стати.
Будь ласка, встановіть тих людей.
Заблокую, поки він
Відійдіть, будь ласка, від автомобіля. Я попросив нормально поки вас.
Що ви мене дергаєте, я не поняв.
Я вас... Відійдіть від автомобіля.
Чого ви штовхаєтеся, я не поняв.
Я не їду, я хочу розвернути, тут швидка стоїть, попросили швидку забрати. Тут швидка, ви не розумієте, що може? Люди тут що?
А ви стояли, ви не заважали.
А це не заважає нікому?
Дайте розвернутися автомобілю. Я попросив вас відійдіть.
Станьте туди, туди станьте.
Зараз ви не розказуєте, куди ставати. Я попросив вас відійдіть від автомобіля.
Слідкуйте за цим.
Для чого ви блокуєте автомобіль?
Тому що я хочу, щоб ви знали виїхати.
Чому?
Хто це таке?
Не
Що це таке? Оце двоє сидять на цьому номері.
Ви адекватно спілкуєтесь, ви блокуєте автомобіль, ви стоїте біля швидкої.
Хто вони такі? Хто вони такі?
Я вибачаюся, ваша скарга була від цього товариша.
Що?
Скарга.
У нас не було ніякої скарги.
Ні, від цього. То чого ви?
Не було.
А в мене є на нього.
Ну блокують вони цю машину, вашу не блокують.
Ну, не блокуйте. Я питань немає.
В чому проблема?
До цієї машини.
У мене на нього є.
Тоді до побачення.
Не плюйтеся.
До побачення.
Не кричіть.
До побачення. Ви не представились.
Ведіть себе адекватно. Ведіть себе адекватно.
Це ви неадекват. Хитрозадий.
Ей, а де ти ж мав зробити нього, хто він такий?
Ти ж сказав, що будеш робити. Постій тут, Олег Леонідович.
Ви ж сказали, що ви їдете і встановите їх особу.
Я вас пропущу, і ви встановите їхню особу.
Ви ж сказали, що ви встановите особу.
Хто це такі?
Послухайте, є слідчо-оперативна група, я не маю
Хто це такі?
Ні, як це
права зупиняти
Ви
неправильно?
автомобілі.
поїдете, вони поїдуть. А на що ви? Яка ціль вашого створення взагалі?
Слухайте, я не можу поняти, що ви хочете від мене.
Ну, мені цікаво. Я хочу, щоб ви встановили їхню особу, оцих двох довгих.
Ви нормально, адекватно ви спілкуєтеся, довбні, це що?
Ні, вже ні.
Це що, якесь нормальне слово чи що?
А хто ці люди, які б'ють головою людину? Якщо вони військові, оці двоє били мою дитину.
Які? Хто головою бив? Дивіться, є слідчо-оперативна група, яка зараз має бути.
Вони били мою дитину, розумієте?
Є слідчо-оперативна група, яка безпосередньо це все буде розбирати.
Я не знаю, хто ці люди. Вони їздять на іноземних номерах, вдягнули військову форму. Хто вони такі? Що вони таке?
Ну, значить, працівники. Так ваш чоловік був на місці події безпосередньо, і
Я не знаю.
Ви не представились, до речі.
він з ними спілкувалися. Я вам представлявся, я вам показував посвідчення три рази.
Ви не представились. Як не можете?
Я ще жодного разу не бачила.
То як посвідчення?
А ви маєте
Зараз я покажу, у мене все.
Як ваше посвідчення, ваше
представити всім.
Зараз я покажу посвідчення.
прізвище?